Легкий і детальний туторіал на графічні і розтушовані стрілки. Обережно, відео містить секрети професійного візажиста Karina Knife. Номер один. Якщо спочатку не оформити брови та очі, то стрілки будуть виглядати наче окремо від всього макіяжу та дуже дивно. Профарбувати верхню міжвійку каялом, щоб між віями та стрілкою не було непрофарбованої шкіри. Схема. На пару міліметрів спускаємося вниз. Виводимо напрямок і дотягуємо. Ставимо засічку, наче продовжуємо верхню складинку повіки. З'єднуємо і від центру зірниці профарбовуємо максимально близько до вій. Фарбую куточок згідно з формою нижньої повіки і тільки потім з'єдную з верхньою. За допомогою лайнера виходить контрастно, тонко, чітко та рівно. Для ефекту розтушованої стрілки дублюю всі ті самі дії, але олівцем. Після для м'якої тушовки використовую тіні у стіку. Розтягую колір і обов'язково фіксую пензликом з темними тінями. Для балансу всесвіту не забувай підтушувати клювик знизу. І пам'ятай, будь-яка стрілка тобі пасує, головне чітко слідувати туторіалу та навчитися їх фарбувати. Щоб зробити образ ще яскравіше, додай дуохромні олівчики. Я обрала м'які відтінки, що не будуть відволікати увагу. Не забудь профарбувати тушшю і готово! Зберігай відео, щоб потім нафарбувати ідеальні стрілки. Слідкуй за мною та Avon, щоб не пропускати цікаві та корисні туторіали. А з вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!